Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні буде дуже багато верхнього одягу, як з люкса, так і з вагового відділу. Розпочну я ось з такого пуховика від Zara, його ціна вісімсот сорок гривень і розмір вказаний ікс ель. Бірка тут дуже затерта, але все-таки можна прочитати, що наповнювач тут пух перо. І сам по собі пуховичок доволі тоненький, але, я думаю, дуже теплий. Бірка, звичайно, була просто в плачевному стані, але загальний стан самого пуховика навіть дуже такий непоганий. Зроблений він у вигляді такого, як бомбера, але подовженого бомбера. Дуже цікавий тут якби комірець такий на резинці і рукавчики. Загалом дуже стильно і прикольно виглядає. І хоча явних дефектів на пуховику немає, але все-таки видно, що він ношений, що це БУ річ, особливо це помітно по манжетах. Тому якось от ціна вісімсот сорок гривень, як для такої речі, мені здається, це задорого. Наступна моя знахідка – це ще один пуховик від Jack Wolfskin. Чорного кольору, він теж подовжений і його ціна уже тисяча двісті гривень. Бренд справді дуже хороший, дуже якісний, дуже добре носяться, власне, куртки цього бренду, але ціна таки кусається. Пуховик цього бренду дуже схожого фасону у мене є. Я його ношу вже в більш таку прохолодну погоду, адже він хоча дуже тоненький, але теплий, тобто годиться і для зими. Дуже ним задоволена, ношу його вже третій сезон. І купляла його теж в секонд-хенді, але не за ціною тисячі двісті гривень. Я за нього заплатила в районі десь триста-чотириста гривень. Цей пуховичок в розмірі L дуже класно мені підійшов, він в ідеально новому стані, але, як я вже сказала, у мене практично ідентичний є. Можливо, він не такий от розширений донизу, а більш прямого крою. Далі хочу вам показати ось таку куртку у вигляді піджака. Вона вже продається зі знижкою чотириста п'ятдесят гривень, раніше її оцінили у шістсот гривень, чорного кольору з такими от білими вставками. Дуже дивно вона пошита, рукава тут дуже короткі, сама по собі вона дуже широка, не знаю, на яку фігуру вона розрахована. Ну, тобто тут рукавчик явно не має бути три четверті, але бачите, який він короткий, особливо коли руку згинати. Загалом задумка сама по собі дуже цікава, так, куртка у вигляді піджака, і вона така воду не проникаюча. Наступною хочу вам показати ось таку курточку, вона коштує п'ятсот гривень від Капа, це в такому вона дуже спортивному стилі, і вона явно чоловіча, але вона зроблена як бомбер, мені здавалося, що вона має бути більш така от об'ємна, але оскільки це есочка, тому вона підійшла на мене ось так от розмір в розмір впритик. З ваших коментарів я зрозуміла, що ви все-таки більше любите класику, тому буду намагатися менше брати спортивних речей, але я спортивні речі люблю, тому без них ніяк. І переходимо до взуття.
Були ось такі цікаві сліпони білого кольору з червоним серцем від Moschino. І хоча вони продаються на люксі, але по підошві видно, що вони вже ношені. Їхня ціна триста двадцять п'ять гривень, раніше їх оцінювали в шістсот. Ну, такі видно, що добряче їх поносили і тоді вже віддали в секонд. Також в нас трапляються тапки, ось такі в новому стані, їхня ціна триста двадцять гривень, але мені здається, що такі ж можна купити десь в мас-маркеті приблизно за таку саму ціну, абсолютно нові. І з люкса переходимо з вами на вагу, це у нас той самий секонд-хенд. Розпочну я з сумок, була ось така в непоганому стані, але це у нас не натуральна замша, це у нас замінник. Дуже цікава, у неї яскрава помаранчева підкладка. Форма у неї теж непогана, це така от сумка-багет завжди актуальна. Трапляється у нас в секонд-хенді, звичайно, і косметички, і дуже рідко мені трапляються гаманці. Дуже здивована цій знахідці, адже це не перший день, а гаманець практично в ідеальному стані. Явних дефектів я на ньому не бачу. Принаймні зовні, якщо його відкрити, теж він в прекрасному стані. І красиве тут доволі поєднання. Хто любить блискітки, тут їх вдосталь. На такому досить базовому тлі, блакитно-сірому, такий от акцент дуже красиво зроблений. І давайте глянемо його ціну, він виходить у нас шістдесят одну гривню. І знову ж привіт вам з примірочної, давайте подивимося, що з одягу я цікавого знайшла. Ось таке пальто красивого помаранчево-червоного кольору в дванадцятому розмірі. Воно таке от цупке, тепле, дуже добре тримає форму. Зроблене воно у Великобританії, підкладка тут з поліестру, ну а саме пальто у нас на тридцять п'ять відсотків з вовни, що в принципі доволі непогано. Стан пальта дуже хороший, єдине, що в нього такий присутній дивний запах старості. Деколи речі в секонд-хенді трапляються з таким от запахом стійким, і він практично не вивітрюється. Колись я вже розповідала, купила собі сумку з таким запахом, я її провітрювала, напевно, місяць на балконі. І запах залишився, нікуди не щез, хоча я всередину клала і каву, і пшикала різноманітними парфумами, але це все було даремно. Якщо от запах секонд-хенду вивітрюється буквально за два-три дні на балконі, то ось цей запах старості, мені здається, він просто навіки вічні. З того часу я жодних речей з тим от таким от запахом не купляю. Якщо ви знаєте, як з ним боротися, пишіть в коментарях. А пальто, до речі, дуже класне і класно сіло на фігуру. Наступна знахідка – кофта від бренду еф енд еф в розмірі дванадцятому, красивого зеленкуватого кольору в прекрасному стані. Склад тканини тут, в принципі, непоганий, наполовину светр зроблений з віскози. п'ятдесят відсотків віскоза, решта тут у нас синтетика. Светр дуже добре тянеться, він такий у нас в рубчик, і в першу чергу він мені сподобався через його виріз. Така от чітка геометрична лінія, він такої прямокутної форми цей виріз. Ну і ось так виглядає на мені.
Кофта йде чітко по фігурі, рукавчик тут, в принципі, в нормі, трішки мені бракує довжини. До речі, обов'язково додивіться відео до кінця, оскільки, окрім цього вагового секонд-хенду, ми з вами ще завітаємо в Хуману. Нарешті я до неї добралася, там нещодавно був завіс, власне, я туди потрапила на другий день після обнови. І це не просто знахідки, а буде одна дуже класна покупочка, тому, кому цікаво, дивіться до кінця. А ми з вами переходимо до наступної знахідки. Власне, тут на ваговому секонд-хенді знайшла ось такий светр. Це хороший якісний бренд, і якість светру просто супер, склад у нього теж суперовий. У нас тут дев'яносто п'ять відсотків вовни, п'ять відсотків кашеміру. І ось цей кашемір робить цей светр надзвичайно м'яким і приємним до тіла. Светр абсолютно не колючий, він доволі тоненький, але завдяки тому, що тут дуже хороший склад, думаю, його можна носити і взимку, адже він теплий і має добре гріти. Цікавий, у нього теж зроблений виріз, ніби такий як розріз. Ну і сам по собі він в розмірі ікс ес, але підійшов, оскільки він дуже добре тянеться. Класна знахідка, собі його брати не буду з єдиної причини, оскільки у мене чорних светрів є надзвичайно багато. Так, і у мене потреби саме в такому светрі наразі немає, але його ціну я вам потім скажу. І ще знайшла ось таку нічну сорочку в квітковий принт, величезні квіти на темно-синьому фоні. Висіла вона, до речі, серед суконь, тому не виключено, що це може бути сукня, адже зараз їх роблять в такому от стилі. Сорочка довга, така атласна, на перший погляд здається, що вона з поліестру, але коли побачила бірку, був для мене приємний сюрприз, адже це натуральна тканина. Власне, розмір вказаний дванадцятий, а склад тканини у нас тут сто відсотків котон, тобто бавовна. Ніколи б не могла подумати, що така от блискуча атласна тканина може бути саме з бавовни. Я б швидше подумала, що це віскоза, ну, звичайно, було б розкішно, якщо б це був шовк, але, як на мене, бавовна теж непогано. Сорочка підійшла мені по розміру, вона в ідеальному стані, практично новенька, рідко таке зустрінеш десь на ваговому секонд-хенді, адже важити вона буде просто копійки. Собі її не брала з такої причини, що я нічні сорочки не ношу. Можна її використовувати як плаття, але все-таки оцей квітковий принт, мені здається, більше пасує як для домашньої речі. Якщо б вона була однотонна, однозначно б купила так от такого темно-синього кольору, можна було б носити як плаття. До речі, в цьому ж секонд-хенді я собі знайшла такого бордового кольору з віскози плаття. Надзвичайно ним задоволена, от в такому якраз стилі нічної сорочки. Взяла до примірочної ще ось такі джинси світло-блакитного кольору, але жодної бірки на них немає, ні бренду, ні розміру, ні складу тканини, якось дуже дивно. Хоча якість у них дуже класна, дуже якісний денім, такий от цупкий, як я люблю. На вішаку вони мені надзвичайно сподобалися, виглядали просто супер, але самі бачите, по розміру, на жаль, не підійшли. Надзвичайно вони мене сильно обтянули, ну і загалом видно, що вони на мене маленькі.
Це у нас, до речі, другий день після завозу. Ціна за кілограм триста двадцять п'ять гривень. Як і обіцяла, говорю вам ціну чорного светра. Він у нас вийшов на шістдесят одну гривню. А ми переносимося до Хумани. Перша моя знахідка – це ось такий плащ карамельного коричневого кольору, його ціна дві тисячі гривень. Він продається на ексклюзиві, де ціни так вищі, ніж в іншому так загальному відділі. Розмір вказаний еска, він йде на запах з пояском, він такий от приталений. Сам по собі він тонкий, але у нього дуже хороший склад. Тут у нас п'ятдесят один відсоток вовни, сорок три відсотки поліестру, так, синтетика. Вовна – це великий плюс, це пальто має бути теплим, добре гріти, ну а те, що присутня синтетика, надасть цьому пальто довговічності. Таку думку нещодавно я почула в іншої блогерші, яка теж знімає відео на таку ж тему секонд-хенди. Це пальто, хоч і в розмірі ес, але прекрасно підійшло по розміру, рукавчики тут навіть задовгі. Пальто абсолютно нове, кишеньки тут ще навіть зашиті. Дуже мені сподобалося і фасон, і колір, і якість. І взагалі в мене останнім часом було таке от велике бажання знайти собі класичне пальто, приталене, а не таке от оверсайз, адже оверсайз уже трішки піднадоїв. Наступне пальто – це в нас таке пальто-піджак, воно вкорочене, яскравого червоного кольору, лахмате, тепле, його ціна тисяча сто п'ятдесят гривень і воно теж з ексклюзиву. Ось такі брендовані гудзики має. Зараз вам покажу його бірки. Фірму мені вперше зустрічається такий бренд, але це італійський бренд, так написано Made in Italy. За своїм складом тут є і альпака, і махер, тобто воно надзвичайно тепле. Дуже акцентне пальто, чи це навіть піджак, дуже стильне, класне. Мені подобається, добре сіло і по фігурі, і в плечах, і взагалі так, не знаю, який це розмір, але в принципі мені подобається, як він виглядає на мені. Ціни на ексклюзиві, звичайно, високі, так, і річ має бути просто ідеальною, надзвичайно сильно сподобатися, аби її купити за такою ціною, адже ціна фактично магазинна. І наступна знахідка – це ось такий піджак, він вкорочений, його ціна п'ятсот гривень. Це у нас відомий і якісний бренд, дорогий бренд And Another Stories, і тут дуже хороший склад, тут у нас поєднання льону і котону. А підкладка тут сто відсотків віскоза. Безперечно, піджак в ідеально новому стані, ще пак за таку ціну. Жакет просто ідеально підійшов до моїх сьогоднішніх штанів, просто вийшов такий от костюм, і навіть колір тон в тон співпав, взагалі круто виглядає, мені подобається. І давайте я сьогодні не буду озвучувати, що я саме купила, а ви спробуєте вгадати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви гадаєте, яку річ з Хумани я собі купила, що мені найбільше сподобалося і так, на що я не пошкодувала сьогодні грошей. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, ставте свої лайки і до нових зустрічей!